Малиновий клин – це неофіційна назва регіону компактного проживання українців на Кубані. На початку двадцятого століття, під час революційних подій в Україні тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, більша частина козацтва на чолі з Козацькою радою підтримала ідею незалежності Кубані, а в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році ідею об'єднання з українською державою Павла Скоропадського на правах федерації. двадцять восьмого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року була проголошена Кубанська Народна Республіка з столицею у Катеринодарі. У роки Другої світової війни на Кубані діють окремі загони Української повстанської армії, які взяли нову назву – Козача повстанська армія, яка вела боротьбу як проти нацизму, так і проти більшовизму. Найбільш цікавішою є операція після війни дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли на станції Гойтх було захоплено ешелон, що перевозив репресованих сталінським режимом. Було звільнено майже двісті осіб. На сьогодні кубанське козацтво більше схиляється до Росії, проте історія непередбачувана, тому Кубань ще продемонструє свій український дух.